Усім привіт! І з вами Maka, та сьогодні ми відкриємо вісім бустерів O P нуль чотири. Дуже сподіваємось витягнути Сабо, та без зволікань почнемо. Перший бустер приберіг для нас рарку Барсаліна та S R Дон Кіхот до Фламінга. І я би зрадів цьому в звичайний день, але come on, після виходу P R B вже не дуже. В другому бустері маємо Heavenly Fire рарку та рарку Кіроса, дуже потужний пул. Цей бустер приберіг для нас і Грама та Крокодайла, і насправді, хоч ця картка й дешева, я радий бачити його. В цьому бустері маємо Олін, вона ж велика мамця, та S R Кайдо. Це вже четвертий до мого плейсету. Ще одна Олін та Міс Валентайн. В цьому бустері маємо Гам-Гам Редрок, та ви, мабуть, знущаєтесь, п'ятий Кайдо. Черговий Бартоломео та S R Шугар. Ну що ж, останній бустер, сподіваємось на бадьоре закінчення. Маємо Кавендіша та Alt Art S R Шугар. Оце вже справжній хіт. Хоч щось в цих бустерах ми таки знайшли. А наразі ви можете бачити усі есарки та хіти, які я витяг з цих восьми бустерів. І якщо чесно, шість есарок, одна з яких alt art, це дуже гарно для восьми бустерів, проте більшість цих есарок вже мало що варті після виходу P R B нуль один. Проте я все одно задоволений бачити alt art Sugar. А як вам сьогоднішній дроп? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Maka. Підписуйтесь на канал та тицяйте вподобайку. До зустрічі!